У цьому відео ви дізнаєтеся про цікаві події, що відбулися в різних куточках світу, де звичайні місця перетворюються на місця сусідства з паранормальним. Ми розкажемо вам історії про жахливі зустрічі з привидами, духами та іншими надприродними явищами, які залишають в глибині душі незабутній слід. Всім приємного перегляду! Розглянемо відому пам'ятку з привидами Сан-Хуан Капістрано. Це історична пам'ятка, а також місце народження округу Оріндж в Америці. Вона була заснована понад двісті років тому та має каплицю, яка все ще стоїть. Сьогодні це пам'ятник мультикультурності Каліфорнії, тобто історія, а з історією приходять привиди. Кажуть, що це місце переслідує привид молодої жінки на ім'я Магдалена. За легендою, Магдалена була молодою дівчиною, яка загинула під час землетрусу в тисяча вісімсот дванадцятому році. Вранці під час землетрусу вона була у церкві, молилася, тримаючи свічку. Вона почула гуркіт і відчула, як стіни тремтіли, а куполи на дахах почали падати на віруючих. Стверджується, що посеред ночі з повним місяцем її обличчя можна побачити, освітлюючи свічкою у найвищому вікні руїн церкви. А її дух, як кажуть, переслідує це місце до цього дня. Крім Магдалени, є ще безликий монах, який блукає задніми коридорами вночі. Можна почути брязкіт його сандалів, що відбивається від стін, коли він поспішає перед тим, як зникнути в тіні. Музей О'Ніла – це наступне місце, яке, як кажуть, з привидами. Музей знаходиться в історичній будівлі, яке колись було житлом багатого власника Хосе Гарсія, який побудував будинок для своєї коханої дружини. На жаль, Хосе був убитий у власному будинку після суперечки з товаришами щодо планів розвитку. Кажуть, що злий дух Гарсії шукає своїх вбивць, які якимось чином не відбули покарання за вбивство і їх достроково звільнили. У тисяча дев'ятсот третьому році Альберт Прайор купив будинок у сім'ї Гарсія. Невдовзі після того, як він переїхав, у нього стався інсульт. І йому довелося жити так, щоб допомогти з рахунками за лікування. Пан Прайор сидів на ганку до заходу сонця майже кожного дня в дощ чи в спеку. А після його смерті привида Прайора бачили, як він шкутильгав по музею, заглядаючи у вікна свого колишнього будинку. Далі ми розкажемо про жінку Альбіноса з Рочестерського кладовища. На крутому березі над долиною річки, поблизу Топіки, є Рочестерське кладовище, найстаріше місце поховання в місті. Вже багато років ходять чутки, що його переслідує таємнича жінка Альбінос. Кажуть, що в житті жінка була покоївкою, що працювала в одній сім'ї, в будинку недалеко від цвинтаря.
Вона була добре відома в цьому районі, хоча ніхто не знав її імені, але вона виділялася, бо мала найбілішу шкіру і волосся та палаючі рожеві очі. Вважається, що вона померла близько тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і похована на кладовищі. А невдовзі після її смерті офіс шерифа почав отримувати повідомлення про примарну жінку в білому, з рожевими очима, що блукає по кладовищу і питає відвідувачів, що вони там роблять. Іноді її бачили з білою німецькою вівчаркою або пуделем. Останнє повідомлення про привида надійшло від чоловіка, що їхав до Гудієра на Меннінг-Роуд. На північний захід від Рокфолда є хиткий старий металевий пішохідний міст, який перетинає річку Роуг, відомий як міст Хальс. Нібито ще в тисяча вісімсотих роках місцевий чоловік, якого звали Еліас, жахливо вбив кількох дітей. Його попросили подивитися за місцевими дітьми, тож він повів їх всіх гулятися на природу до річки, на місце, де перетинає нинішній металевий міст. Він убив усіх дітей, якими піклувався, сказавши, що його покликав злий демон, щоб убити їх. Та потім поховав їхні тіла під листям біля річки, або кинув їх у саму річку, щоб їх віднесло вниз за течією. Коли жителі Рокфорда почали шукати своїх дітей, вони знайшли Еліаса в крові на березі річки та зробили самосуд, повісили його на мосту через річку Роуг. Кажуть, що тепер міст переслідують загублені діти, і якщо подивитися на воду, що тече, то побачите їхні змучені обличчя, а посеред ночі можете почути їхні крики. Далі розповімо про Рокфордську дамбу, яка менш відома як міст Хальс. Рокфордська дамба була побудована на Роуг-Рівер, неподалік від Брідж-стріт в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Кажуть, що сама дамба не є привидом, але паранормальне щось там є. Багато років тому молодий хлопець упав у річку і потонув на місці дамби. Відтоді відвідувачі стверджують, що з ними відбуваються дивні речі, коли вони дивляться у воду. Деякі стверджують, що їх штовхнула ззаду невидима сутність, можливо вказуючи на те, що хлопця штовхнули з дамби. Інші свідки стверджують, що бачили молодого хлопчика, який біжить з дамби Оверлук на сусідню природну стежку. Однак головна скарга стосується втрати особистого майна після прогулянки по дамбі Оверлук. Багато хто вірить, що дух хлопчика, який так трагічно загинув, відповідальний за ці всі аномалії. Наступна розповідь буде про житловий будинок з паранормальним явищем.
У квартирах на першій лінії Red Bluff Road на одинадцять двадцять давно ходять чутки. Мешканці повідомляли про дивні випадки протягом багатьох років, і багато хто з них був свідком появи невідомої жінки в білій сукні, що ходить коридорами. Одна відвідувачка квартири пригадує випадок, коли їй було приблизно шість років, вона прийшла відвідати свою подругу. Їхня мати сиділа на кухні, пила каву і сказала двом дівчатам йти гратися в спальню. Спальня була розташована в кінці коридору, тому вони могли бачити її з кухні. Коли дві дівчинки йшли коридором, вони побачили незнайому жінку в спальні, яка стояла на колінах над коробкою з іграшками. Жінка була в білій сукні і клала щось у коробку. Потім вона повільно встала і пішла до темного кутка в спальні. Дівчата побігли до спальні, щоб побачити, хто ця жінка, але вона зникла. Дівчинка, яка прийшла в гості, хотіла розповісти це все своїй матері, але інша дівчинка хотіла спочатку зазирнути до тієї коробки з іграшками. Всередині вони знайшли ляльку з брудним обличчям і темним волоссям. Ніхто з дівчат не бачив цю ляльку раніше, але подумали, що це був подарунок від тієї жінки. Після інциденту дівчинка, яка жила в квартирі, почала всюди носити ту ляльку і почала довго дивитися в простір і шептати з лялькою. Через кілька тижнів після того, як знайшли іграшку, дівчина, яка прийшла в гості, та провела ніч зі своєю подругою в квартирі, але її розбудили. Посеред ночі її подруга шепотіла та зрізала ножицями все своє волосся. Все стало ще дивніше, коли дівчинка стала дорослою, і врешті-решт вона вдарила свою маму в квартирі кухонним ножем. На щастя, мати вижила, але дівчинку помістили в лікарню. Її подруга твердо вірить, що жінка-привид та зла іграшка відповідальні за зміни в поведінці, які відбулися в багатоквартирному будинку на Red Bluff Road одинадцять двадцять. В Нью-Йорку є державна божевільна лікарня. Це чудово побудована будівля епохи грецького відродження. Зараз вона покинута через привидів, які нібито бродять у будівлі. Вона була відкрита шістнадцятого січня тисяча вісімсот сорок третього році і була першою державною установою в Нью-Йорку, призначеною для догляду за психічно хворими. На жаль, як і в багатьох із цих перших закладів, пацієнтам застосовували страшні процедури, включаючи лоботомію та електрошокову терапію. Протягом багатьох років розповідали історії про жахливі умови життя, причому багато хто стверджував, що пацієнти не витримували та були зачинені в маленьких кімнатах. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році сталася пожежа, при якій загинув лікар та пожежний. Через чотири дні на території раптово загорівся сарай. Зрештою, чоловік на ім'я Вільям Спірс, засуджений підпалювач і колишній пацієнт притулку, зізнався, що спричинив обидві пожежі. Жахливі дитячі ліжка також були створені в притулку.
Перший директор Брайхам запропонував як альтернативу прив'язувати пацієнтів в цих ліжках, в них була відкидна верхня частина, яку можна було закрити зовні, це була як клітка, яку використовували для контролю над некерованими пацієнтами. Це ліжко вважалося жахливим, і завдяки цьому багато пацієнтів померли, перебуваючи в пастці ліжка. Протягом багатьох років ходили чутки, що покинута лікарня переслідується привидами. А ті, хто досліджував її, розповідають страшні історії про те, як чули жахливі крики та бачили неприємні обличчя колишніх пацієнтів, які визирають з вікон. Багато хто вірить, що жертви спотворених медичних процедур все ще переслідують коридори сьогодні. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.